Влаштували школярям свято і рятувальники. Напередодні Дня захисту дітей вони завітали до третьої спеціалізованої школи, аби ознайомити учнів зі своєю щоденною працею та провести ряд тематичних конкурсів. Більше про все це дивіться в нашому наступному сюжеті. Одягання спецформи на швидкість, гасіння пожежі та розгортання пожежного рукава. Все це підготували працівники Міністерства надзвичайних ситуацій краю для дітей третьої спеціалізованої школи. Давид, учень п'ятого класу, пробував себе у ролі пожежника, розгортаючи рукав.
Вручу один раз нет, другий так.
Сподобалось? Хочеш бути пожежником? Під час заходу кожен з учнів хотів спробувати себе в ролі рятувальника. Захопливо згортали та розгортали пожежні рукави та вчились користуватись вогнегасником. А під кінець отримали смачні подарунки.
Це є практичні заняття, а завжди практика, вона дає позитивний результат, тому що теорія є теорія, але якщо діти на ощуп все відчують у руках своїх, одінуть цей костюм, і вони, звичайно, це надовго запам'ятають і будуть знати, як себе в подальшому поводити.
До Дня захисту дітей МНСники проводять подібні заходи по багатьох інтернатах краю, а також спеціалізованих школах для того, аби діти на власні очі побачили, як працюють наші рятувальники.
Саме головне – це зробити для дитини свято, щоб вона була радісна, усміхнена. Мені здається, що це найбільше досягнення будь-якого мероприємства.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.